Купила сьогодні таку рибку, називається корюшка. Купила її, чесно, вперше. Буду куштувати, будемо пробувати. Не знаю, як її правильно приготувати. Ну як, знаю, але буду пробувати. Хто пише, хто її чистить, хто не чистить, не знаю. Ну, мені здається, що потрібно почистити, тому що тут трохи є луски. Ну так, небагато, але можна пройтись трохи. Тому роблю ось так. Нутрощі, напевно, виймати не буду, тому що там з ікрою, сказали мені в магазині, буде як мойва чи щось таке, знаєте. Будемо чистити потім уже. Ну, почистилось доволі таки легко. Я думаю, що я з цим завданням справлюсь. Ну що, перемила я її, дивіться, така гарненька. Деякі вже, звісно, видно, що переморожені, напевно. Ну, все-таки від моря ми далеченько живемо. Так, тепер солю її за смаком. Так. Не знаю, ось так, думаю, буде достатньо. Чорний мелений перець, теж сказано було за бажанням, трошки додамо, щоб відчути смак риби. Тепер перемішую її. Так.
Можно было сразу с мукой добавить.
Така гарненька, така, мені так подобається, вона, не знаю, така гарна рибка. Ну що, тепер потрібно її перед смаженням панірувати в борошні. Я думаю, можна залишити трохи, хай постоїть хвилин п'ятнадцять. А може зразу смажити, не знаю. Як краще, як ви думаєте? І взагалі, розкажіть, хто готував цю рибку, як вона вам і як ви її готуєте. Буду її панірувати в борошні зразу в пакеті. Такий собі лайфхак, щоб кожну потім не обмакувати туди. О, вже оса прилетіла зразу. Як вони відчувають цей запах? Так, киш, киш звідси. Борошно у мене буде кукурудзяне, щоб була така хрустка скоринка. Воно такого мілкого помолу у мене. Достатньо, я думаю.
Подвинуть?
А тепер пробуємо ось так. Таке стало. О, дивіться, як класно. Взагалі супер. Кожна рибинка запанірована. Клас, все, ми відправляємося смажити.